Маєш власне агентство? Тоді ти знаєш цей біль. Сайт, хостинг, розробники і нескінченні баги. Ти займаєшся інфраструктурою, а не продажами. Це не бізнес, це дорогий стрес. Рішення є. Зустрічай Digital Agency Hub – цифровий офіс від Dubadu. Ми за 10 хвилин створюємо і цілодобово керуємо твоєю інфраструктурою. Все в одному місці, без збоїв. Легко почати. Обери назву, система підбере домен і оформить профіль. Внеси дані, поповни баланс та підключай команду. Працювати просто. AI-асистент зробить більшу частину рутинної роботи. Тепер у тебе в руках інструмент великих корпорацій. Ти отримуєш все й одразу. Вітрина для клієнтів і CRM, мультимовність та AI-описи, автопостинг у соцмережі, відеоредактор та розумна галерея, Google карта, AI-помічник і підтримка 24 на 7. А ціна максимально прозоро – лише 10 центів на день за один об'єкт. Якщо у тебе 10 об'єктів, це долар в день. Якщо 32 або 45 об'єктів, це все одно менше чашки кави у Starbucks. Займайся тим, що приносить дохід. Решту зробимо ми. Digital Agency Hub – The best experience.